Вітаю, друзі! Виходять невеликі перерви. Нарешті за три роки я у відпустці, влаштував собі Digital Detox. Тому перепрошую, що не так часто виходжу. <laughs> Парадокс, з'явилося більше часу, і я менше часу біля комп'ютера. Мабуть, так і потрібно відпочивати. Перемикати свої мізки. Ну, хоча б осінню, але <clears throat> переключуся. От такий собі подарунок зробив. I am not old, I am timeless. Я не старий, я поза часом. А, про тишу. Але перш ніж про тишу, значить, треба цю тишу чим заповнити. І я хочу вам показати а, тріо, яке мені дуже подобається. Я впевнений, що воно вам сподобається. New York Trio, шикарне, шикарне тріо. Записується воно в основному, я одразу показую, щоб у вас були два кю ар. Ви бачите два альбоми і два кю ар. Кожний з них якийсь сонг буде із того чи іншого альбому. А, одразу хочу сказати, що дивовижне тріо, New York Trio, джазовий гурт, відомий своїм більше піаністом Білл Чарлап. Але в тріо ще входить басист Джей Ленхарт і барабанщик Білл Стюарт. Точно я їх назвав. В основному вони записуються, записують джазові стандарти, дуже ліричні, м'які, ніжні для японського ринку. От на Венусі вони переписали все, що тільки могли. Кожен супер досвідчений, особливо Білл Чарлап, тому що окрім власного тріо, яке я назвав, New York Trio, він ще записується ще в одному, в двох тріо. Він грає з Пітером Вашингтоном і Кенні Вашингтоном, окреме тріо, він грає Oil Socket New York Trio, який очолює фінський гітарист Сой Келлі. Тут я можу з прізвищем помилятися. Але а, одне скажу точно, їх варто слухати, тому що їхня музика – це щось таке ліричне, спокійне, на грані от тиші і а, І, роз, і, тако, і не перед сном, ні. Їх треба слухати. От коли ти включаєш оцю мережу, нейронну мережу мозок перед мовчанням, передмовчазний мозок чи мовчазний мозок, нейронна мережа так називається. А, саморефлексія, самоусвідомлення, паузи, коли з голови вилітає абсолютно все, і це добре. Це не шперно, це не корок, це дуже добре. Ну, послухайте, New York Trio, мені він, вони подобаються, у мене їх кілька їх дисків. Що не запис, на Венусі в основному не записується в Японії, то просто шедеврально. Два кю ар я вам показав, сподобається, ну, знайдете в інтернеті. Гаразд, вертаємося до більш глобальної теми <clears throat> тиші. Хоча недаремно я сюди і New York Trio притягнув, тому що вони грають на грані тиші. От вони з тиші витягують звуки, які не порушують тишу. Але ця тема значно глибша, тому що будемо говорити про тишу, яку, до якої ми періодично тягнемося і влаштовуємо цю тишу у власній голові. Власне, про що ми говоримо? Ми говоримо скоріше про тишу як а, саморефлексію, як дзеркало. Дзеркало, але не втеча. В тиші ми не ховаємося від світу, ми, власне, повертаємося до себе. Ну, я вже сказав, дзеркало. Тобто ти відвертаєшся від світу, не втікши, не втікаючи від нього, але бачиш себе в цьому світі. Ми зустрічаємося з собою. Нехай воно звучить так метафорично, але дійсно так. Тиша стає от оцим віддзеркаленням, в якому видно не лише й спокій, а й шум. Шум наших страхів, шум невисловлених слів, шум оцієї теми жуска, коли ти далі проговорюєш в своїй голові щось, звертаючись до того, кого уже немає. Незавершених рішень, незавершених речень, недосказаності. Це все тиша. Внутрішній шум, який тиша може підсилювати. Коли зовнішні звуки зникають, оце поринання в тишу, починає звучати внутрішній звук. Навіть я би сказав по-іншому, починає звучати внутрішній хор сумнівів, провини, спогадів. Чомусь ти можеш заплигнути аж в дитинство, чи в інститутсько-університетські роки, чи з давно баченими друзями і так далі. Тиша, вона ж, це не відпочинок, вона не завжди лагідна, іноді вона оголює наші травми, і якраз ми пірнаємо в оцей шум, гам світу, щоб не бути в тиші.
Саме тому від неї так хочеться іноді втекти і бути серед людей, просто забивати свою голову або телевізією, або реальними людьми, щоб не побу-, не, не пірнути в оцю тишу, яка тебе починає а, жорстко випробовувати. Тиша однозначно це терапевтичний простір. Вона не порожнеча, це не вакуум, вона можливість. Психіка нарешті має шанс, власне, звернутися до себе, і я недаремно сказав на початку, тиша як дзеркало. І в цій тиші повернення до себе визрівають відповіді, які не знайдеш в шумі соцмереж, новин, постійних розмов, страхів, інших емоцій, які навіює тобі світ. Тиша може стати доволі часто певним викликом. Тиша лякає тих, хто не готовий зустрітися з власною біллю, з власними переживаннями і намагається їх забити голосом зовнішнього світу. В психотерапії буває моменти, і я це добре пам'ятаю ще коли сам проходив навчання груповій терапії, пам'ятаю Йосифа Шакета, який геніально витримував тишу, і коли група, групова, йшла мова про груповий аналіз, коли група завмирала на кілька хвилин і всі боялися порушити цю тишу, наскільки це була жорстка саморефлексія, що ти звертався до себе і боявся голосно дихати, щоб не налякати і не звернути навіть увагу на себе. І дійсно в цій ситуації тиша стає таким жорстким викликом до себе, вона може навіть налякати. І налякати тоді, коли ти не готовий, не готовий зустрічати свій біль, свої вади, свої помилки, чому й ти пірнаєш, знову ще раз говорю, в голосний шум навкілля, щоб не почути оцей голосний шум тиші всередині себе. В тиші ми самі залишаємо, ми самі вибираємо тікати чи залишатися. Від тиші, власне, не не втекти, бо вона, вона в нас. Це той варіант, коли ми її носимо в собі, і вона нікуди не, не, не вискочить, не залишиш її навіть в психотерапевта, чи не залишиш її у кращого друга, чи не залишиш її в стані алкогольного сп'яніння, де, здавалось би, ти вже все відреагував, висказався, проплакався і тому подібне. Вона постійно з тобою, вона всередині нас. Її реально можна заповнити, забити, загаласувати шумом, справами, людьми, якимись діями і так далі. Або мати сміливість залишитися і почути, що саме вона хоче сказати, і навіть проаналізувати, чому ти так боїшся цієї тиші.
Чому ти не можеш помовчати, звернувшись до себе, і подумати, а чому саме ця думка в тебе виникає в цей момент, до чого ти, власне, звертаєшся? Тому за нами залишається, за нами, за вами, за мною, за будь-ким залишається вибір – тікати чи залишатися. Черговий раз втекти і заглушити цю тишу голосами, чи мати сміливість дійсно влаштувати із тиші дзеркало, яке звернеться до себе і скаже, а що ти і далі піде? Зробив, чому ти не хочеш про це подумати, чому ти не звертаєшся, чому ти хочеш від цього відкараскатися, чому, чому? Проговори. Проговори, тому що за цим буде стояти наступна твоя дія, а іначе твоя тиша напружена, вона залишиться з тобою і буде тихенько тебе там виїдати. Ну що, друзі, думайте, New York Trio – це, звичайно, супер. Я впевнений, що він він вам подобається, це тріо. Грають вони класно і, до речі, вони налаштовують на тишу. Але на тишу, коли ти і чуєш їхні ліричні перебори, такі вечірні, сутінкові, і одночасно, якщо тебе нічого не відволікає, і ти штучно не пірнаєш кудись, ти звернешся до себе, до власної тиші. Думайте, друзі, думайте. А надіюся, що на ці вихідні я розміщу, у мене ще є один записаний, одне записане оповідання. Далі побачу, якщо воно... А, пишіть мені під оповіданнями, чи хочеться вам, щоб я далі начитував, <laughs> хоча з мене артиста ніякого, але, ну, хочу, хочу дещо перечитати. Навіть я думаю, що я би по-іншому тепер, можливо, трошки написав. Все-таки це моє, я сам його писав, ніхто мені не допомагав, та й не потрібно було. І, до речі, творчість – це також варіант тиші. Це також невеличка вам підказка, що можна робити з тишею. А взагалі думайте, друзі, думайте. І до нових зустрічей. Пока.